Друзі, вітаю! Я Зоряна. Торчик прийшов мені допомагати. Так, Тася, ти є? Ти є біля мами? І ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на двадцять перше серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Пішов вже. Куди ти пішов? Отож, карта дня для нас так на двадцять перше серпня. Ну що ж, що тут в нас? Ну, вісімка посохів, вогонь на дні колоди, <laughs> четвірка мечів. Такі не, непоєднувані протилежні енергії. Вісімка посохів. Найшвидша карта в колоді. Це переїзд, поїздка, зміна локації. І коли все відбувається швидко. Знаєте, коли от немає часу думати, а приймаєш рішення, відштовхуючись від ситуації, на ходу, це прогрес, це розвиток, це швидкі рішення, раптові зміни, непередбачувані. Це от наше таке хвилювання, коли ми, ну, важливо не розгубитися, тому що тут рішення приймаються на ходу і миттєво. І так як вогонь – це наше тіло також, дія, активність, то це може бути спорт, біг, їзда на велосипеді, от коли задіяне тіло, фізично воно щось працює. А на дні колоди в нас четвірка мечів, тобто оцю дію, до цієї дії спонукали ваші думки або ваші плани. Ще напередодні, можливо, вчора, ви були ось в такому стані горизонтальному, хтось леж, на ліжку, хтось, можливо, на морі були, відпочивали, а це вже повертаєтеся назад, дорога додому. І вам прийшла в голову ідея, яку ви продумали, бо мечі – це інформація, це ідея, це думка, яку ви обдумали, проаналізували, спланували і сьогодні ви втілюєте. Можливо, це в кабінеті в масажиста, в косметолога, також спілкуючись з людиною, вам прийшла ідею, ідея в голову. Або це просто також ну, не обов'язково в косметолога, а в спілкуванні з кимось вам виникла ідея, або це ви разом спланували, це таке партнерство ваше, і ви втілюєте, ви йдете на зустріч тому, що ви собі спланували ось тут.
Надумали, спланували, придумали, або ви отримали інформацію від людини і її чи втілюєте, чи перевіряєте, чи, можливо, це ви комусь її маєте перенести, передати. Можливо, так, як я вже сказала, так, це поїздка, спорт, рух, переїзд. Так, що нам буде допомагати? Що нам сьогодні допоможе? Ну, тільки щоб вогонь не був вогнем в прямому розумінні. Тому що на дні колоди мечі, тут вогонь. Що нам допоможе сьогодні? Ну, бачите, так, вішальник. Дуже схоже на цей стан, що в нас був на дні колоди. Тільки на дні колоди горизонтальне положення, а тут підвішений. Допоможе те, що ви все ретельно обдумали, ви все спланували. Бачите, тут працює голова. Це, так би мовити, знаєте, споглядання, коли я, ну, але також такі несумісні, от коли такі несумісні енергії, то м, часто нам некомфортно, тілу некомфортно, от, тому що нас от розриває, коли важко приймати рішення на ходу, важко, коли особливо спонтанно все, коли потрібно реагувати, а ми в положенні вішальника. Знаєте, можливо, воно програється, що поспішайте повільно і ось так, ем, начебто прораховуючи, розраховуючи, ніби ми розуміємо, бачимо ситуацію збоку, що це не, відбу-, не з нами відбувається, а знаєте, коли збоку можна адекватно, реально оцінити, що відбувається, які будуть наслідки від того. Тобто працювати, голова буде, дивіться, які тут, як, як сонце, які промені йдуть від голови. Спонтанних дій ми сьогодні робити не будемо. Тобто отак взяти і просто підбити, а на слабо взяти. Ні. Це не про нас сьогодні. Буде карта в позиції, що допоможе, старший аркан допоможе, от коли ми все ретельно обдумуємо. Недаремно у нас на дні колоди була мечі, інформація, гострий розум, планування. Що нам заважати буде, так? Допоможе нам, коли ми обдумуємо і не поспішаємо. Що буде заважати?
Угу, оцей ж вогонь і буде заважати. Дуже добре, що в нас є вішальник, старший аркан, який нас збалансовує, заспокоює, тому що заважати буде король посохів. Це може бути дорослий чоловік стихії вогню, овен, лев, стрілець, сорок п'ять плюс. Хто він вам, ви знаєте краще. І раз карта в такій позиції, то це людина, можливо, яка буде примушувати вас до дії. До, вже мені потрібен результат. Я хочу, <coughs> перепрошую, я хочу вже йди, роби, дай мені відповідь, я хочу отримати, бачити результат. І вас збалансовувати буде оцей вішальник, що взагалі вішальник – це людина, яка, от тепер зрозуміло, бачите, чому він буде допомагати, яка не нервується, тому що тут сьогодні енергія вогню, тільки іскри бракує, щоб розгорілося полум'я. Заважати буде вогонь. От вішальник, старший аркан, буде збалансовувати ось весь цей вогонь. Він не дасть вам, він не дасть вам от спалахувати від, від будь-якого подражника, що ви не будете дратуватися, вас важко буде вивести з рівноваги. Ви раціонально будете зважувати, треба, не треба, що це таке, як реагувати. Бо король посохів буде вас дратувати сильно, конкретно, вже як підставляйте, або це буде от також енергія от також швидкості вогню, можливо, буде дратувати вас самі себе, що ви от так поспішаєте, коли горить все під ногами і в руках. Тому дуже добре, що в нас є вішальник, який буде допомагати. Ну, заховаємо. І так вогню сьогодні забагато, заховаємо короля, щоб нас не дратував. Ну що ж, мої друзі, прийшов. Туруська, ти прийшов, Тасюлька? Прийшов, Турунчик. Миє собі лапки. Та, зайка, подивись на маму. Ти прийшов? Кіця. Ти кіця мамина? Ні, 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 не ти. Там нема кіці, зайка. То мама на тебе сказала, що ти кіця. Але то знає кіцю. Тася, злазь звітом. Ну що ж, я бажаю нам всім мирного і спокійного дня, вдалого дня.
активного, ну він і так обіцяє бути активним, але щоб він був такий раціональний. Вішальник нам в допомогу, щоб ми не кидалися стрімголов, не обдумуючи, не стрибали відчайдушно, будь-що буде. Я бажаю нам сьогодні терплячості, стриманості, такої приземленості. Ну і вогонь це ж може бути дуже цікаво, дуже продуктивно і дуже активно, і дуже пристрасно. От я вам бажаю скерувати цей вогонь туди, де ви цього потребуєте, де ви хочете. Ну що ж, мої любі, люблю вас, обіймаю. Ви в мене найкращі. День чудовий має бути. От в мене дійсно сьогодні, я ось щойно собі подумала, що в мене сьогодні багато ходіння, роботи туди-сюди. Ну що ж, чекаю на ваші коментарі. Мені дуже приємно, як ви мене пиш-, ви мені пишете, завжди з великим нетерпінням очікую на зворотній зв'язок. Ставте, будь ласка, вподобайки. Хто ще не з нами, приєднуйтесь, щоб розуміти, як підготуватися до, до дня, до тижня, до місяця. Так, щось вогонь на мене сьогодні так подіяв, що багато говорю. Ну що, ще раз гарного дня, мої друзі. Головне, от такий підхід, що все буде добре. Впевненість, гарний настрій, і справді все буде добре. Посилаю вам промінчики щастя, радості, добра, люблю вас. І почуємось, па-па.